Меморіальну дошку в пам'ять про загиблого сапера Юрія Мигуна на псевдо “Еней” відкрили на фасаді ліцею села Білозерка Липовецької громади. Загинув оборонець 14 червня неподалік Старомайорського на Донеччині. Серед присутніх батьки захисника, побратими, односельці. У цьому ліцеї син навчався 11 років. Після закінчення Вінницького педагогічного університету 2 роки викладав тут фізичну культуру, розповідає мама захисника Світлана Казьмірук. Каже, у 16-17 роках Юрій пройшов строкову службу. Після 24 лютого 22 року мобілізувався.
В нього було бажання пошвидше закінчити це все, вигнати цього ворога. От, і в нього була дуже велика мотивація. Він хотів всіх захистити.
Юрій Мигун служив у 35-й бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Мав звання сержанта, розповідає побратим Олексій. Каже, Еней був вправним сапером і надійним другом. Розміновував українські землі на Херсонщині, Запоріжжі й Донеччині.
Ми десь з ним познайомилися вже через півроку, коли пішли на спільне завдання. Нам треба було якраз Давидів Брід за Давидом Бродом розмінувати техніку, щоб її забрали, яка була пошкоджена, і пробити дорогу, щоб можна було далі рухатись. Він дійсно хотів все довести до кінця і хотів перебудувати Україну нашу.
Поховали Юрія Мигуна у селі Щаслива. У лютому чоловіку виповнилося би 30 років, розповідає батько оборонця Павло Мигун. Каже, псевдо Еней син отримав на початку служби. Це данина головному персонажу Енеїди Івана Котляревського. Цей позивний йому дали побратими.
Тільки-тільки він пішов у 35-ту бригаду, він каже: "Татко, ти не уявляєш, в мене позивний Еней, парубок моторний". І ви знаєте, так цей позивний йому і підходив, і по його характеру, і по його енергійності, і швидкий, тут ще не встиг він придумати якась ідея, він вже старається організувати коло себе людей, хлопців, однодумців, щоб це робити. Він каже: "Я не можу сидіти, треба щось змінювати в селі, щось треба в державі змінювати на краще". Я пишаюсь своїм сином, тому що він не ховався, він завжди був в перших рядах, будь-що організовуючи і в селі, і в університеті.
Павло Мигун розповідає, син мріяв створити у рідному селі спортивний осередок для молоді. Облаштувати його хотів у приміщенні, де колись працювала пошта. Здійснили мрію Енея друзі та учні захисника, доки він був на фронті. В залі мешканці села можуть безкоштовно займатися на тренажерах і грати у настільний теніс, розповідає Олександр Яремчук.
Все, що зараз тут бачите, це за допомогою Юрію. Під час відпустки, як він приїжджав, то він горів цією ідеєю і займався цим. Він був як старший брат, він вмів давати гарні поради.
Такі поради, що дійсно пригодилися в житті, і він був дуже мудрим.
У планах втілити ще одну мрію Юрія, каже Олександр, облаштувати у Щасливій власний стадіон. І носитиме він ім'я Еней. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.